Слава Ісусу Христу, Дорогоці, Інні, благословенному усім бачу, Хай Боже, милість буде з вами усіма. Дуже хочу вам з Біблії прочитати Якова, уривок про молитву, як молитва допомагає нам усім, яке велике вона значення має. І молитва віри, здоровить хворого, і Господь підніме його, а коли він вчинив гріх, то вони просяться йому. Признайтесь одне одному в провинах і моліться одне за одним, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Ілля був чоловіком подібний до нас, а молився молитвою, щоб не було дощу і не було дощу. На землі три роки і шість місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід світ. Велике значення для нас усіх на щира молитва. Благословенного вам бачу, кохай Бог вас усіх береже. Амінь.